Любов і слово, слово і любов, любов до дитини, до людей, до навколишнього. Ось що випромінюється із мого серця. Руки матері, натруджені старенькі руки мами, дощами вмиті, купані сльозами, потріскані, тверді із мозолями. Перед собою завжди бачу вас, трудящі руки матері моєї, пропахлі хлібом, молоком, землею, зерно добра ви сієте весь час.
Летять у вирій сумно журавлі, а я щаслива повернулася додому, до щему в серці рідної землі, забувши про печаль, життєву втому. Сюди прийшла на сповідь крізь роки у місто юності моєї слави, якого героїчні сторінки вкарбовані в історії держави, пила тут серцем вранішню росу, вбирала чистоту небес в зіниці і всотувала надземну красу, яка мене бентежить й досі сниться. Летять у вирій сумно журавлі. Я повернулася до отчого порогу вклонитись праведній моїй землі, з якої в світ веде мене дорога.